Пресвята Вседіво, Матір Божа, найвища і благодатна Мати, Ти стоїш перед престолом Небесного Царя, як наша вірна посередниця і заступниця, споглядаючи на наші долі з неземною материнською любов'ю та милосердям, з глибоким поклонінням ми вклоняємося перед Твоєю святою іконою, в якій відбивається найчистіше світло Небесного Царства. Твої очі уважно спостерігають за кожним з нас. Вони знають наші радощі і болі, прагнення і зіткнення. Матір Найвищого, допоможи нам відчувати Твою материнську присутність у кожному дні нашого життя. Дякуємо Тобі, благодатна Владичице, за Твою безмежну любов до нас, Твоїх дітей. Ти стала матір'ю Спасителя і віддано стояла під хрестом на Голгофі, де Твоя душа переживала найглибші болі разом з його душею. Ти стала царицею неба і землі, і Твоя молитва завжди звучить перед престолом Божим на благо всього людства. Матір милосердна, ми звертаємося до Тебе зі скрутними ситуаціями, які важко пережити самостійно. В наших душах суперечка між сумнівами і надіями, але ми знаємо, що Ти завжди стоїш поруч і готова втрутитися за нас. Просимо Твоєї материнської руки в наших життєвих турботах. Напишіть імена та прохання в коментарях. Аби Твоя благодатна сила спрямовувала наші кроки на шляху до Божого Царства. Благословенна Діва Маріє, втіш наші душі в моменти печалі, надай нам мудрості і сили в моменти випробувань. Твоя неперевершена чистота є прикладом для нас, грішних, і ми схиляємо перед Тобою свої голови в соромі за наші провини. Просимо, відверни наші серця від гріха, допоможи нам підтримувати вогонь віри в серцях, щоб ми могли ділитися цією світлою вірою з оточуючими. Молимося Тобі, пречиста Діва, за наше духовне відродження, за здійснення наших покаянь і бажання стати кращими християнами. Звертаємося до Тебе з надією, що Твоє милосердя внесе гармонію в наші душі і надійно проведе нас через темні долини життя. Благаємо Тебе, пречиста Богородице, про допомогу на шляху вірного служіння Господу. Допоможи нам долати спокуси, віддавати наші серця і дії на служіння Божій волі. Нехай Твоя благодатна молитва завжди прикриває нас від небезпек і навіє в нас сміливість і рішучість діяти на славу Господа.
О Матір Божа, найпрекрасніша і свята, ми звертаємося до Тебе з великою вірою в Твій материнський зв'язок зі Спасителем. Прийми наші молитви, нашу вдячність, наші прохання і надії. Нехай Твоє світло сяє в наших душах і провадить нас до вічної радості в Божому Царстві. Амінь. Пресвята Вседіво Матір Божа, найвища заступнице і покровителько всього живого, ми, Твої смиренні діти, низько вклоняємося перед Твоїм святим образом, сповнені благовіння і безмежної вдячності за Твою безмірну любов і материнське піклування, відчуваючи Твою благодатну присутність, ми відчуваємо найтепліші обійми Твого ніжного материнського серця. Ти, Пресвята Діва, стоїш перед престолом Всевишнього, як наша вірна посередниця, знаючи кожне наше бажання і біль. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми віримо в Твою нескінченну силу і милосердя, які Ти віддано даруєш нам у скрутних часах. З найглибшою вдячністю ми благословляємо Тебе, Пресвята Богородице, за Твою участь у нашому спасінні. Ти погодилася стати матір'ю Спасителя і віддалила нашу гріховну темряву своєю неземною світлістю. Дякуємо за Твою жертовну любов, яка проймає наші серця надією і вірою. Просимо Твого благословення на кожний день нашого життя, Пречиста Діва. Нехай Твоя рука наставляє нас на правильний шлях, а Твоє милосердя допомагає подолати всі труднощі і виклики, які трапляються на нашому шляху. Ти є нашою безумовною захисницею, і ми віримо, що Твоє благодатне покровительство завжди вдихає в нас силу і надію. Матір милосердна, ми звертаємося до Тебе в скрутних часах наших життів, бачачи навколо себе бурхливість подій і невизначеність майбутнього, ми знаємо, що Ти наша надія і опора. Прошу Тебе, прийми наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Про мир і злагоду, про зцілення хворих і покриття Твоїм покровом всіх, хто переживає складні моменти, Пресвята Владичице, даруй нам духовну силу для перетворення наших сердець і виправлення гріхів, відверни нас від спокус і захисти від кожного злого вчинку, проведи нас шляхом покаяння та духовного відродження, щоб ми стали справжніми свідками Христової любові. Благаємо Тебе, Пречиста Матір, про Твою заступницьку допомогу у всіх наших потребах. Зроби наші дні плідними для душі і тіла, допоможи нам знайти рішення в усіх життєвих викликах.
Даруй нам мудрість і рішучість, щоб діяти згідно з Божою волею, завжди пам'ятаючи про Твоє святе посередництво перед престолом Божим. О Мати Небесна, наша надія, молимо Тебе про допомогу і захист від ворогів душі та тіла. Нехай Твоя могутня рука тримає нас в безпеці від усякої небезпеки і загрози. Віримо в Твою силу відлякувати темряву гріха і зла. Даруй нам мужність стати справжніми воїнами світла. Благаємо Тебе, Пресвята Богородице, про Твою постійну присутність у наших життях. Допоможи нам жити за прикладом Твоєї чистоти, покорності та віри. Нехай Твій материнський зв'язок зі Спасителем наповнює нас незрівнянною силою та спокоєм. Віруючи в Твою незмінну благодать, ми вклоняємося перед Тобою, Матір'ю Божою, із глибокою шаною та непохитною вірою в Твоє материнське серце, яке завжди віддано слугує Богові. Нехай Твоє посередництво завжди приносить благодать і спасіння нашим душам. Амінь. Пресвята Діва, Матір Божа, Небесна Царице і Владичице, сповнена благодаті та милосердя, з повним поклонінням і покірністю ми підносимо до Твоїх ніг наші молитви, дякуючи Тобі за Твою незмірну благодать і за Твою незмінну ласку, яку Ти віддаєш нам, Твоїм вірним дітям. Благословенна Матір Божа, що стоїш перед престолом Господнім, як наша посередниця, знаючи про наші радощі та болі, обдарована безмежною турботою та жалем за наші долі, просимо Тебе, прийми нашу щиру вдячність за Твою ніжність і незрівнянну материнську присутність у наших життях. О, Мати Всемогутнього, дякуємо Тобі за Твою віру, що позбавила нас від страху і сумніву. Ти стала матір'ю Спасителя і через Твоє благословенне так приносиш спасіння усьому людству. Нехай наша подяка тече, як потік благодаті, зливаючись зі святими піснями ангелів. Пресвята Заступнице, у наших скрутних часах звертаємося до Тебе з проханням про заступництво. Молимо Тебе, охороняй нас від усіх небезпек і відкрий перед нами дорогу до Божої благодаті, сповни наші серця миром та надією. Нехай Твоя молитва здійснюється, допомагаючи нам і наставляючи нас в наших життєвих рішеннях. Мати милосердна, поблагослови нас Твоєю благодаттю, щоб ми могли відчувати Твою материнську руку у кожному аспекті нашого буття. Даруй нам Твою теплоту і ніжність ті миті, коли ми відчуваємо себе слабкими.
Віримо, що Твоє серце повне ласки і допомоги для кожного з нас. Благословенна Діва Марія, ми звертаємося до Тебе з проханням про захист у кожній потребі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай Твій покров огортає нас, як м'яка нічна зоря, і наділяє нас внутрішнім спокоєм та впевненістю. Пресвята заступнице, віддячуємо за Твої невичерпні благодаті і захист, що даруєш нам у кожній миті. Молимо Тебе, пречиста Діва, даруй нам духовну силу для подолання темряви гріха. Взявшись за Твою руку, ми віримо в Твою спроможність перетворити наші серця і допомогти нам стати кращими християнами. Нехай Твоя благодать наповнює нас натхненням для вірного служіння Богу і ближнім. Благаємо Тебе, пречиста Богородице, про допомогу виправити наші гріхи та нашу недосконалість. Нехай Твоя благодать проникає кожну нашу дію, кожен наш крок на шляху до духовної глибини. Ти, що вже зійшла на цей шлях, наділи нас силою подолати всі перешкоди на ньому. Пресвята Владичице, у світлі Твоєї святості ми просимо Твоєї допомоги і благословення в кожному аспекті нашого життя. Віримо, що Твоя молитва і Твоя присутність завжди приносять нам внутрішню гармонію та злагоду. Нехай Твоє серце завжди б'ється поруч з нашими серцями, наповнюючи нас силою Христовою. Молимо Тебе, Пресвята Матір, за нашу безпеку та захист від ворогів. Твоя невичерпна сила і благодать стоять на захисті наших душ і тіл. Зроби наші серця міцними у вірі, щоб ми завжди відчували Твою незмінну присутність поруч. О Мати Небесна, найвища Діво, молимо Тебе про допомогу та заступництво в усіх наших потребах. Нехай Твоя благодать насичує нас силою та розумінням, а Твоє милосердя допомагає нам стати світлом для інших, віддзеркалюючи Христову любов і турботу. О, Пресвята Богородице, молимо Тебе, щоб Твій вічний посередницький зв'язок зі Спасителем приносив благодать і відкривав перед нами дорогу до Небесного Царства. Нехай Твоє серце завжди буде нашим пристановищем у життєвій бурі, а Твоя молитва ключем до спасіння. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господня нехай перебуває з усіма нами.